Добрий вечір.
Добре. Слухай, Матвійчук, блядь, видно, хто з нас працює. Я реально, знаєш, стара потикана андатра, в якої язик вже на плечах, тому що не встигаєш все. А ця бляха з прическою, з макіяжем. <laughs> Ну, коротше, неправильна, неправильна позиція. Привіт.
Добрий вечір. Рада бачити. Хоч на ефірі побачу, а то так, я так є говорити.
Так не дозвонитесь так до мене. Отже, всім добрий вечір. Поки будуть всі додаватися, я ще раз об'явлю тему сьогоднішнього ефіру. Значить, тема сьогоднішнього нашого ефіру – це е, давно вже заявлені офлайн семінари, які е, вже ми будемо починати на базі і Академії колористики N G Group, яка у нас буде вже функціонувати з жовтня місяця, а також по території України. Іра зараз підготувала питання, які дуже часто ви задаєте нам в Дірект на Академії, на моєму особистому аккаунті, і ми будемо на ці запитання відповідати. Ефір не буде дуже-дуже довгим, хоча у вас, знову ж таки, є можливість задати будь-які питання в прямому ефірі, і я з радістю на них відповідаю. Тому дуже довго ми не будемо цю всю історію розмусолювати, ми одразу приступаємо до запитань, а ви по ходу п'єси задаєте, знову ж таки, ваші запитання. Отже, поїхали.
Саме перше питання. Що змінилось в форматі онлайн-навчання?
Угу. Так, дійсно, онлайн-навчання з першого вересня повністю змінилося у всіх форматах, тому що е, вже тепер не буде тих акційних семінарів, які були раніше, а нові формати, які мають вийти, я про них буду говорити трошечки, хоча я вже не сьогодні скажу. Окей, отже, семінари, які вже відзняті, які наразі знаходяться на платформі N G Group, на сьогоднішній момент ви можете придбати за такою схемою. У вас є доступ три місяці, це одна ціна. Є доступ тих же ж матеріалів на шість місяців за іншою ціною, і є доступ на дванадцять місяців за іншою ціною. Абсолютно всі семінари ви можете придбати, ті, які вже зараз записані на платформі, ви можете придбати в будь-який момент. Тобто список цих семінарів виставлений в нас в шапці аккаунту, ви заходите і всі семінари, які ви хотіли придбати, вони абсолютно всі є.
Скільки вони там будуть? Тут все залежить від того, яка вожа залізе мені під хвіст. Тому що вже мою голову починають потрошки залазити думки, що, напевне, я до них обмежу доступ. Тому що Наталя Петрівна з першого жовтня запускає абсолютно інший формат онлайн-семінарів. Це буде абсолютно інша історія, це буде дуже багато хімії, це буде багато зйомок рецептів, і це взагалі буде, буде дещо абсолютно нове на базі нашої академії і на базі напрацювань, які в нас є, і які ми дуже довго збирали. А також це буде ще більш тісна робота з хіміками. Задрали мене оті всі хріні, які зараз розносяться по інтернету. От реально вже просто немає сил. Тому хіміки справжні, які створюють фарби, які створюють е, кондиціонери, шампуні, маски, взагалі всі ці продукти професійні. Тобто люди, які реально, не теоретично, а реально створюють для брендів продукти, будуть про це розповідати. І ми дамо дуже поглиблену інформацію дуже простою мовою. Це буде і формат інтерв'ю, це буде формат формул, це буде формат великого об'єму правильної теоретичної інформації, яка буде дуже-дуже поглиблена. Це будуть окремі семінари також по активним інгредієнтам. І ще я планую випустити семінари по порошкам, але не просто по порошкам, а це будуть окремі семінари по блонд миттю, це будуть дуже цікаві рецепти, нові рецепти, і це буде абсолютно інший концепт. А це буде по глобальному знебарвленню коренів і по роботі з косметичною базою. Тобто це три найближчих семінари, які от буквально вже зараз будуть зніматися. А, і, і ще будуть, але то вже буде трошечки пізніше. Тобто по онлайн-семінарам це таких буде три основних направлення, але ще готується четвертий. Також команда технологів наразі буде готувати семінар по трихології, бо вже знову ж таки дістали різну інформацію, яка не відповідає дійсності. І ваша улюблена Матвійчук на кінець-то готує семінар правдивий, чесний, По чому, Ірочка?
Кератини, ботокси та вся ваша любима штука.
Так. І цей семінар буде дуже обширний, він буде і по технічному регламенту, як це все виконується, як це все робити правильно, а також як працювати колористам з цим волоссям і наскільки потрібно бути уважним і що потрібно робити. Тобто, розумієте, що з першого жовтня наша академія і в онлайн, і в офлайн режимі переходить на абсолютно нові формати, які ми для вас готували досить таки довго. Там було запитання в Києві, не в Києві. Наразі семінари онлайн <laughs> будуть по всій Україні і за кордоном, тому що ви знаєте, що в нас дуже багато країн наразі навчається, і наша платформа відома за кордоном в дуже багатьох країнах світу. Ура! Отже, по онлайн-семінарам, мені здається, основні історії ми розповіли.
Ну так.
Окей. Тепер поїхали далі по запитанням.
Ну, саме цікавіше запитання, яке, напевно, люди вже задають більше року, коли ви плануєте офлайн? Це саме.
Офлайн-семінари. Так, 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 все, ура! З першого жовтня ми відкриваємося і вже з дев'ятого жовтня в нас починаються семінари. Старт семінарів у нас буде в Києві в нашій академії. Перший семінар, який ми будемо проводити, це семінар по N G Cosmetics, і назву я вам навіть зараз скажу: Термодинамічна система реконструкції. Це новий семінар, його проводить Ірина Матвійчук, там буду я і будуть ще декілька викладачів. Це нова історія, це новий семінар, і він буде дев'ятого жовтня в нашій академії. Далі, десятого жовтня в нас буде семінар з брендом cotril. Назва цього семінару «Інноваційна оптимізація фарбування з cotril». А цих два семінари, це будуть найближчі семінари, вони плануються в академії. В академії, в Києві, в нашому просторі. <laughs> До речі, дуже цікаво, всі люди реагують, вони кажуть, це у вас академія, чи у вас арт-простір, чи що це, тому що дійсно, коли ви туди потрапите, ви будете, будете приємно здивовані, що ми там готуємо. Далі, в нас будуть семінари наскільки я розумію, в Тернополі, дівчатка, в Тернополі сімнадцятого, вісімнадцятого і двадцять третього числа. У вас буде, у вас буде сімнадцятого числа революція у реконструкції волосся з cotril, вісімнадцяте число домашнє спа для волосся, практичний гід по косметиці.
Ні, що це?
І двадцять,
Ні, ні, там шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте термін.
да, да, шістнадцяте, сімнадцяте, інова, шістнадцятого інноваційна система, сімнадцяте реконстру... революція у реконструкції волосся і вісімнадцяте домашня спа для волосся, практичний гід по косметиці. О, правильно, бо я ще сама, слухайте, читаю тут з комп'ютера реально, тому що дуже велика кількість і не все можна запам'ятати. Це три семінари, які будуть у Тернополі. Далі буде три семінара цих же будуть в Києві. Правильно, Іра?
Так, так, мають бути ще в Києві. Угу.
Мають бути ще в Києві. Ні, в нас два семінари в Києві, виходить. двадцять третього революція в реконструкції волосся з cotril і двадцять четвертого домашній спа для волосся.
Угу.
І тридцятого числа в нас по бренду N G Cosmetics будуть гейзери для волосся. Так, це теж нова система. Зараз розробляємо повністю а, саме по програмі, а, тому що е, така історія сталася, що, коротше, ми, як завжди, з Матвійчук <laughs> запланували одну історію, а по факту даємо набагато більше. І до гейзерів до волосся ще додавалися, що, Матвійчук?
То я вже, я не маю перед собою від, невідкритого, боже.
Гейзерні пілінги.
А, да, гейзерні пілінги. Мали бути тільки гейзери для волосся.
Так, і,
Але Наталя Петрівна і Матвійчук натестували, відпрацювали і рішили видати більше.
так. І ми видали, і ми вирішили видати в цей один семінар, тому зараз програма трошечки збільшена, вона вже у вас буде на сайті, але ми зараз пробуємо саме адаптувати цю всю історію так, щоб це все впихнути в один день, тому що планувалося два дня, але враховуючи наш графік, то нам зараз потрібно це все внести в один день. Отже, тепер з приводу того, як взагалі бронювати місця на семінар. Значить, дивіться, яка історія. Тільки не треба зараз бігти зразу, вилітати з ефіру і біг, і бігти бронювати. Значить, дивіться, е, наразі в шапці профілю е, є посилання. Е, і там прямо зверху, там, де ви купували раніше курси, там так само є Е, віконечко, кнопка, на яку ви натискаєте, там написано «Офлайн семінари». Ви натискаєте на цю кнопочку, і вам відкриваються в мобільній версії або в комп'ютерній версії, вам відкриваються семінари. Уважно, будь ласка, читаємо. Що уважно читати? Яке місто? Це насамперед. Яка дата? Ви дивитесь кількість людей, вона обмежена, тому що в нас є певні регламенти. І ви дивитесь уважно програму. Як вам подивитися програму? Програма там скорочена. Насправді програма буде більша. Чому? Тому що я кажу, що на сьогоднішній момент ми хочемо дати більше інформації, ми її додаємо. Ви нажимаєте кнопочку «Забронювати». Коли ви нажимаєте цю кнопочку, вам висвічується у віконечку програма. Ви уважно читаєте цю програму, і там тоді ще одна кнопочка «Забронювати місце». Самі семінари коштують дві тисячі гривень. Це смішно. Все остальне ви дізнаєтесь на семінарі, абсолютно все. Для того, щоб забронювати місце, коштує п'ятсот гривень. І далі ви все повністю оформляєте, так як і онлайн-семінари. Тобто ви повністю всю цю історію заповнили віконечко, натиснули «Оплатити» і все пішло. Ви вже забронювали місце. Як тільки в нас повністю зупиняє, як тільки викуплені всі заброньовані місця, ви купити семінар не зможете ніяк, тому що там стоїть обмеження. Але це не означає, що зараз потрібно вилітати з прямого ефіру, окей? Вже віконечко буквально півгодини назад стояло, там вже воно було зверху і вже його можна було використовувати. А, але ще раз повторюся, будь ласка, уважно.
До речі, завтра зроблять відеоінструкцію, як бронювати і як це все зробити, і обов'язково кинуть і покажуть.
Окей. Окей. Далі, Іра, по запитанням.
Так, ви набагато вже дуже відповіли, і є теж одне з дуже цікавих. Хочу на офлайн пінні бані глини. Чи буде і коли?
Так, буде. Я вам більше хочу сказати. Цей семінар планувався на тридцять перше жовтня, але я ще не впевнена. Чому? Тому що в мене дуже багато зараз зйомок, тому що відкриття академії мене дуже сильно виснажило, і я все ж таки семінар по пінним баням поставлю виключно тоді, коли я буду от саме в тому ресурсі, що я захочу дати нову інформацію по пінним баням. Тому що Дійсно, є така штука, що є багато новинок, дуже багато новинок. І я ще для себе вирішу, в якому форматі я це хочу дати. Але точно вам можу сказати, на семінар офлайн до мене попадуть тільки ті майстри, які а, вишлють підтвердження, що вони пройшли піннібані один, піннібані два, піннібані три, вершки, аквабані і глини. Тобто ті, хто пройшли онлайн всі ці семінари, потраплять до мене на офлайн семінар. Тому ваша зона відповідальності. Якщо не в жовтні, то в листопаді цей семінар точно буде. Окей, ще таке питання з приводу Львову, там я бачила. Львів, Івано-Франківськ будуть семінари в листопаді.
Листопад.
Іра, можеш навіть сказати дати наперед, так? Але вони вже мають бути завтра, післязавтра на сайті.
Е, я думаю, що не скажу, бо маю на другому телефоні і не відкрию по датах, що в нас є по листопаду. Ну, пам'ятаю точно, що це початок у Львові, по-моєму, друге, третє, четверте листопада це Львів, і десь середина це Франківськ.
Угу. Окей, я думаю, всі записали. Ще раз, Наташа, я правильно зрозуміла, що курси, які на платформі, в найближчий час ви видаляєте? Ні, ні в якому разі. Хто купив курси, у вас доступ є на платформі, навіть не придумуйте собі таке. Я подумаю про те, щоб обмежити купівлю цих курсів на якийсь певний час, можливо, на... Я ще, я ще не вирі... я ще не вирішила. Ті, хто купив курси, це навіть не обговорюється. Послухайте, у вас є доступ, ви навчаєтесь, платформа працює постійно. Але сайти з покупкою курсів і сама навчальна платформа – це різні речі. Тому ні, не плутайте. Якщо у вас куплені курси, ви постійно маєте доступ. Все, дівчатка, не придумайте собі щось не те, що це. Діма пише, що вже виходять, купують.
Вже виходять.
Купують, так. Окей, Іра, далі по питанням, давай.
Всі переживають, що не хватить вільних <laughs> місць. Кожен хоче попасти. Сьогодні навіть Дірек мені писали, коли офлайни в Києві. Всі чекають офлайнів в Києві. Е, так, про виїзні семінари ми е, сказали, і які саме формати. До речі, які формати також, як ці формати будуть виглядати, цікаві, і чи офлайн навчання змінилося, тобто в яких форматах тепер воно буде?
Угу.
Будуть різні формати. Буде демонстраційний формат, буде формат найцікавіший. Найцікавіший формат – це буде тест дня. Хоча, в принципі, вони всі будуть в такому інтерактиві і в такому поглибленні абсолютно кожного учасника, але більше це буде демо за участю всіх учасників. І те, що стосується тест дня, отой, який у нас інноваційна оптимізація фарбування з cotril, там виключно відпрацювання. Так вам буде простіше сприймати це, але насправді це буде... Ну, коротше, вважайте, що це буде відпрацювання, а те, що там вас чекає, ви вже дізнаєтесь в день семінару. Єдине, що можу точно сказати, що там місць в два рази буде менше, і е, тому що там, ну, коротше, все, <laughs> узнаєте на семінарі, <laughs> я не буду говорити наперед. Я ж просто ні, не хочу розказувати, коротше, на семінарі.
Добре, так, семінари по N G Cosmetics чи будуть в Києві, вже відповіли на це запитання. Так,
Дивіться, по N G Cosmetic в нас семінар дев'ятого жовтня, і в нас семінар гейзери для волосся. Ми його і залишаємо, гейзери для волосся. Ми не, ми навіть, якщо ви помітили, тобто там немає, що там будуть пілінгуючі гейзери, але зараз я можу вже вам точно сказати, що Іра буде їх давати. І тридцятого жовтня. Тобто в Києві активи дев'ятого і тридцятого жовтня. Угу.
два рази на місяць вже маємо в жовтні два семінари. В принципі, по запитаннях тих основних, які були, ми відповіли. Якщо ще є запитання, то мають можливість. Ну, бачите, ніхто не виходить, просто є ще ноутбук, щоб купувати зразу.
Тоді я думаю, що в принципі нам не потрібно дуже довго бути в прямому ефірі, тому що ми відповіли на абсолютно всі запитання і не потрібно ці всі розмусолювання.
Так. Ми саме основне.
Послухайте, вивчіть, будь ласка, програми, уважно їх прочитайте. Як бронювати семінари, я вже все розказала. Зараз я прямий ефір збережу і, в принципі, в принципі, все на сьогодні. Якщо немає запитань, то можемо завершати всю цю історію і вже тоді з вами будемо зустрічатися в сторіс і будемо з вами зустрічатися вже на самих семінарах. Тим, хто, ті, хто попаде до нас туди в академію.
Ну так.
Отже, тоді я дякую абсолютно всім вам за те, що ви були зараз з нами, за те, що ви приділили нам час. Ми говорили, що прямий ефір не буде дуже-дуже довгий, тому що достатньо, в принципі, цього часу. А далі ви вже можете всі заходити на сторінки і, в принципі, і, в принципі, бронювати місця. Єдине, що ще хочу, до речі, вам сказати, це дуже гарна новина.
Вже буквально на днях з cotril ми отримаємо поставку і буде все, все чудово. Я знаю, що там вже замовлення йдуть вже. <laughs> Менеджери вже збирають, тому що там просто навала буде людей, так, і тому, тому так, тому скоро все буде. Окей, всім дякую, дівчата, всіх обіймаю і до зустрічі з вами на прямих ефірах, на офлайн семінарах. І слідкуйте, тому що на цьому тижні буде <laughs> дуже цікаво і на слідуючому. Ми вже, я і я, і вся команда, ми виходимо вже от з цього полусплячого режиму, тому що ми дуже багато готували, і тепер ми, і тепер ми будемо видавати вам великий об'єм інформації, ми будемо давати класні, круті семінари, ми вже будемо з вами бачитися періодично, і наша команда починає вже працювати в такому ще більш інтенсивному режимі, вже для, вже коли ми будемо вам показувати. Тобто зараз наразі проводилась дуже велика робота за кадром, а тепер ми вже це можемо виставити, ми можемо вам це показати, і ми тепер вже можемо з цим, цим з вами ділитися. І ви вже побачили навіть по моїм сторі, що я вже починаю потрошку це все розповідати. Отже, всім гарного вечора, всім спокійної ночі, Україна переможе.
Взаємно.
І до зустрічі.
Добраніч. До зустрічі.
Добраніч.
Дякую.